Люди готуються до Різдвяного посту, але деякі з них не знають тривалість посту і звідки його походження. Різдвяний піст бере своє походження з четвертого століття, і він раніше тривав тиждень. Потім його продовжили, урівняли до Великого посту на сорок днів, що бере з собою значення посту Мойсея в пустелі і Христа Спасителя. Ми, Православна Церква України, починаємо Різдвяний піст з п'ятнадцятого листопада і до двадцять п'ятого грудня. Різдвяний піст сам за себе говорить, що ми готуємо себе як фізично, так і тілесно до прийняття народженого Христа. Піст – це не є якоюсь дієтою, тому на нього діють послаблення. Бувають, приходять люди і питають, як треба проводити піст, що в цей день треба робити. Піст можна послабити вагітним жінкам, дітям до семи років і тим, хто страждає і хворіє тяжко. Піст головне не їсти, як нам говорять один одного, перебувати в молінні, готувати свою душу до прийняття Христа, щоб ми мали змогу дійсно зустріти свято з очищеними душевно і тілесно. Якщо людина може допомогти, хай допомагає, хай робить милостиню, бо молитва і піст без добрих справ – це ніщо. Якщо ми хочемо дійсно бути Богу вгодними і вгодити народженому Христу в день Його свята, то мусимо тримати себе в чистоті, вірі, правді і в однодумності з родинами. Під час посту бажано примиритися з тими, кого ми колись кривдили, перебувати в мирі і гармонії. Нехай дні посту різдвяного надають нам миру, наснаги і поскоріше дають нам мирне небо над головою, щоб піст для людей був не в тягість, а в радість. І саме свято, котре ми будемо з вами зустрічати, нагадало нам дійсно ті дні і ті буття, коли і небо, і люди говорили: Христос народився, славімо Його.
Е, Ви говорили, важливо не їсти одне одного. Що це означає?
Це значить, що люди в наші часи, тим паче під час війни, яку ми, на жаль, з вами переживаємо, стали дуже такими жорстокими. Час війни він показує дійсно, як треба любити і як треба підтримувати один одного. Не їсти один одного – це має значення перебувати в душевному розумінні і в любові, і взаємоповагою один до одного ставитися. Ми бачимо наразі, що війна відокремлює деяких людей. Одних вона єднає, навіть тих, котрі приїжджають з інших міст, а деяких вона розлучує, бо в них немає однодумності. Якщо людина дійсно живе або намагається жити за законами Божими, коли Господь говорить нам «любіть один одного», якщо людина намагається підтримувати, чим може фізично і морально, і матеріально робити милостиню для тих, хто того потребує, це є проява любові, це є проява того, що Господь нам заповідав. Любіть один одного і підтримуйте один одного. А якщо людина морально вбиває іншу людину, говорячи, що я тебе ненавиджу, ти мені неприємний, це, це не є проява милосердя, це не є проява любові. І піст для такої людини не буде корисний, якщо вона не примирилася.
Чому змістилися терміни як посту, так і Різдва ось в Україні в останні два роки?
З нововведенням нового юліанського календаря Православна Церква України відзначає термін посту з п'ятнадцятого листопада по двадцять п'яте грудня. Вони не змістилися, вони стали так, як і було раніше за часи, коли це починалося. Ми живемо наразі в Україні, діючи два календарі. Це новоюліанський, за котрим ми з вами відзначаємо і свята, і Різдвяний піст, і григоріанський, за яким церква перебувала раніше. Наразі ми повернулися в правильний календар і правильні дати, де не діє обмеження, яке ми раніше вважали правильною на чотирнадцять днів.
Які богослужіння будуть проходити, зокрема, у вашому соборі от в цей період?
В нашому соборі буде напередодні свята Всенічне бдіння о шістнадцятій годині вечора і святкова літургія в самий день свята о дев'ятій годині ранку, під час якого буде звершена божественна літургія, де всі бажаючі можуть прийти і помолитися до народженого Христа.
Цей день особливо приймається людьми як радісний, бо народився той, хто нас спасе і спас від гріха, і той, заради кого людина і ким людина живе. Адже наразі ми живемо і дякуємо Богу за те, що Він нам дає. Якщо ми маємо змогу зранку прокинутися і подякувати Богу, то треба розуміти і згадати, і пам'ятати, для чого Господь нас підняв. Тим паче під час посту це актуально розуміти, що Господь, котрий дає нам життя, це робить для того, щоб ми мали змогу ще прийти до церкви і поміркувати, що ми ще не зробили в своєму житті, і що Господь саме сьогодні від мене хоче. І чим я можу бути корисному, корисним і корисною не тільки собі, але й тим, хто мене оточує.